Жіночі різдвяні шкарпеточки від бренду Esmara всього за 125 гривень за одиничку, у лоті аж 20 одиниць і вартість лоту 2500 гривень. Дивимося, які будуть малюнки. Будуть ось такі з печенькою, різдвяні, класні, з металевою люрексовою ниткою у складі. Бавовна, еластан, поліамід добре зберігають форму, не розтягуються, при цьому щільні, не надавлює резиночка. Класні. З різдвяними мотивами. Дивіться, ось вони такі йдуть. Таких малюночків і кольорів. Здебільшого буде у лоті ось такий малюнок, такий і такі кольори. Ось дивіться, які яскраві, класні. Merry Christmas. Ось такі от люрексова ниточка. І трошки буде ось таких. Буде три без пакування. Ось так будуть, без паперового пакування. Але ну, також ось вони новенькі, все класні. Так, і <clears throat> склад я сказала по розмірам 35, 38, 39, 42. Класні носочки, різдвяні, замовляйте у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео.